Росіяни штурмують позиції сил оборони на Новопавлівському напрямку. Від початку доби російські сили здійснили 15 атак в районах Костянтинополя, Бурлацького і в напрямку Одрадного. Так само селище Богатир, ну і ще три боєзіткнення тривають і наразі. Ігор Ялинний, псевдо Сафарі, командир роти протитанкових ракетних комплексів 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади в нашій студії фізично. Ну, я, по-перше, дякую вам за те, що ви знайшли час і можливість. Доброго дня.
Доброго дня.
Поговоримо. Зараз поговоримо і про ситуацію на фронті, і, звичайно, про ваш особистий шлях, але почати, я думаю, все ж таки варто зі збору, тому що уважний глядач, уважна глядачка зауважили ось цей код QR на екрані, який з'явився під час нашої розмови. На що сьогодні збираємо?
Так, у нас є збір, ми збираємо на дрони, це розвідувальні дрони, нічні розвідувальні дрони, так само ударні дрони, тобто FPV. От, нам треба, вони дуже треба, вони нам дають і розвідку, і ураження по противнику. Вже зібрано майже 400 тисяч, наша ціль – це мільйон.
Мільйон гривень, 400 тисяч є, і є можливість долучитися. Друзі, ви пам'ятаєте, ви знаєте, що працює ось ця формула, коли залученість, неважливо скільки, хто скільки може, але вона робить насправді дивовижні речі. І тому, будь ласка, долучайтеся до цього збору, кожен хто скільки в стані. Під час нашої розмови, поки ця розмова триватиме, ви бачитимете код на екрані і можливість в дуже простий спосіб задонатити. Просто наводите камеру, скануєте код і таким чином потрапляєте на вкладку, на сторінку, де можна задонатити. Ну, давайте, певно, почнемо так само із того, що ми, точніше, ви маєте тут із собою, бо різна у нас аудиторія, хтось може банально не знати, що це таке.
Я зрозумів, добре. Це тубус, транспортно-пусковий контейнер, вірніше, від ракети, яка використовується на засобу вітчизняного виробництва. Головне конструкторське бюро «Луч» виготовляє. Це «Корсар». Засіб призначений для знищення броньованої техніки противника. Можна використовувати по піхоті, в залежності від типу боєприпасів. Є кумулятивні, які використовуємо на техніку, і осколково-фугасні, які ми можемо вражати великі групи противника. Засіб є дієвим, доволі таки дистанційний, дальність його роботи 2,5 тисячі метрів, що можливо уразити і бути на віддалі від противника, що унеможливлює відносно прямого контакту з противником.
Ну, тобто, фактично, Те, про що ви зараз говорите, воно підтверджує такий стан справ, коли так, дрони потрібні, дрони – це є така новітня, ну, в порівнянні, звичайно, але новітнє явище на фронті, але якщо говоримо і про ось такого роду засоби ураження, вони теж багато в чому є визначальними, так?
Так, звісно, це загалом є комплекс.
Угу.
Дрони, так само і протитанкові засоби, вони створюють умови для нашої піхоти, аби вона жила. Було менше бойових зіткнень.
Угу.
Дрони розвідують за переднім краєм, протитанкісти попереджені, і вони вже готові до роботи. Відповідно, FPV уражають техніку, яку не вспіли уразити FPV. Якщо йде велика навала, то вже в роботу включаються протитанкісти, палять техніку, і піхоті лишається менше роботи.
Ну, до речі, ви згадали про Стугну, наприклад, Корсари так само. Наскільки я розумію, є теж певна функціональна відмінність між вітчизняного виробництва і теж американськими, тому що, ну, я не знаю, чи буде це коректно, от ви зараз скажете, але співставити, <laughs> наприклад, з Джавеліном ми можемо?
<clears throat> Це два, по суті, різних засоба. Джавелін і Стугна. Якщо порівнювати, Стугна є дуже ефективним засобом. Чому? Він робить так, що стріляючий оператор, він знаходиться в укритті. Йому не потрібно знаходитись біля пускової установки, він може знаходитись в бліндажі на відстані там до 50 метрів. Джавелін свій плюс в чому? Ти зробив постріл і забув. Тобі не треба вести ракету. Ти захватив ціль, пустив ракету і можеш займати укриття.
Угу. Якщо говорити про підготовку і про вишкіл, ну бо, щоб використовувати це, це теж треба мати певні навички, так?
Так, звісно, але перше, це є мотивація.
Угу.
Якщо в людини немає мотивації, то нічого її не навчиш. А взагалом люди, які приходять, вони є вмотивованими, і після проходження вже загальновійськової підготовки, які вони проходять в навчальних центрах, прибуваючи до військової частини, ми можемо самостійно або ж відправити їх на фахову підготовку в навчальні центри. А якщо треба скоро оновити, так скажемо, знання людині, яка там десь була після поранення, то це займає буквально там 6-7 годин, і людина поновлює свої знання і може виходити на роботу.
Ну добре, але для того, щоб, я так це назву, опанувати протитанковий комплекс, тобто фактично вміти це все використовувати, які навички потрібні? Чи тут йдеться про фізичну силу, чи все ж таки про, я не знаю, там коли зі снайперами говорив свого часу, я розумію, що там дуже чітка складова суто математична, це робота мозку, та? Як тут?
Фізичні навички потрібні, тому що воно не є легке.
Угу.
Тобто мінімум ракети там кілограм по 30, це треба переносити і на великій дистанції, а треба переносити багато ракет, 3-4 ракети. Але ж так само і прораховувати там випередження і все тому подібне, тобі також треба людині, щоб вона розуміла, як піде техніка, щоб він розумівся в географії той самій, там, де складки місцевості, зайде він за кущі, зайде він в балку, той танк або БМП.
Угу.
Багато факторів потрібно для того, щоб опанувати це.
Ну добре, а підготовка до запуску – це тривалий процес?
Да, взагалі ні. Це до хвилини часу і розрахунок готовий до використання уже засобу.
Нагадаю ще раз про збір, який сьогодні, властиво в цей момент, триває. Друзі, на екрані код QR. Ще раз, загальна мета, загальна ціль – це 1 мільйон гривень. Зібрано там близько 400 тисяч гривень, навіть понад 400 тисяч, в принципі, те, що я бачу на поточний момент. Давайте долучимося і от під час нашої розмови з САФАРІ або Ігорем Ялинним, хто скільки зможе, я думаю, це буде прекрасний приклад реалізації спільної справи, так направду, бо це є наша спільна справа. По яких об'єктах працюєте?
Працюємо по танках, працюємо по БМП, БМД, БТР, Тигри, по колісній великій техніці. Але останній час противник відмовився використовувати цю техніку, оскільки вони заходять і вони згоряють. На даний час вони використовують більше колісну техніку, таку як мотоцикли, баги, якісь легкі там перероблені там пікапи, ниви. От. Не є доцільним використовувати протитанкові засоби на таку техніку. Тому ми справляємось з ними з FPV. FPV, скиди, тому воно нам дуже-дуже треба.
Але це змінилося впродовж останнього часу, чи це вже якась там стала тенденція у росіян, коли вони бачать, що нема в тому сенсу заводити важку техніку, тому що вона втрачається, вона горить?
Та вже десь більше місяця вони перестали так робити, тому що коли вони стикаються з нашою бригадою, то їхня техніка горить. Горить, палає і на минулих напрямках ми їм дуже багато наробили. Тобто на рахунку мого підрозділу, моїх хлопців, це більше 200 одиниць спаленої російської техніки за весь час, ну, плюс-мінус, от, за весь час повномасштабного вторгнення.
Підрахунок ведете? Ну добре, а знаєте, є таке в народі поняття «груба риба». Я думаю, ви знаєте його значення, та, цих слів. Що було такого знищено?
Ну, певно, це був Т-90. О, це була Мар'їнка, це був 22-й рік. Він вийшов лобом на хлопців, дистанція 2 кілометри. Ракета перша впала, не долетіла, ми не дорозібралися, але після того вже пішло, вони засадили в нього 3. Були дуже щасливі, це реально, це був самий класний такий певний момент.
Те, що росіяни обварюють свою техніку якимись там металічними елементами, сіткою, клітками, ну то по-різному там виглядає, мангали ще деколи називали там іронічно, та воно в якійсь мірі, бодай, їм допомагає?
Трохи так, нам треба використати не одну вже, а дві ракети. Нам треба спочатку відкрити, а потім добити другою ракетою. Ну, трошечки розхід боєприпасів збільшується. А в цілому не зовсім воно допомагає.
Якщо взяти певну ідеальну константу, там, знаєте, як книжка пише, Як би це мало виглядати? Ураження, наприклад, ворожого танку, я маю на увазі, і яка це має бути відстань, і інші технічні характеристики. Я ставлю це питання свідомий абсолютно є того, що ідеальної ситуації нема, завжди це унікально. Але от, ну, така теоретична засаднича річ, які це параметри?
Я зрозумів.
Угу.
Відповідно, ефективна дальність роботи це 2,5 тисячі метрів. Це буде дієво, і ракета зможе зробити свою справу, і ворог не побачить, звідки по ньому ведеться вогонь.
Угу.
Розрахунок буде в безпечному місці, відпрацює і зайде собі в укриття. Від 2 до 3 тисяч метрів оптимальний такий рубіж відкриття вогню.
Що з наявністю боєкомплектів в цілому устаткуванні?
Наявний боєкомплект, на всі засоби є, ми їх використовуємо в достатньому рівні.
Угу. Не знаю, чи є у вас щось таке в війську, але це я собі дозволю такий, знаєте, людський, може, зріз цього всього. Ну, різного виду є техніка, та? І от ми згадували там і про Стугни, і про джавеліни, і про корсари, зрештою. Є щось таке серед ваших бійців, коли, ну, комусь пасує працювати з одним, комусь з іншим, і ви таким чином це розподіляєте?
Так, це є таке, що людина, яка там, наприклад, більш молодша, більш там фізично розвинута, йому краще працювати з джавеліном, він може більше втримати.
Угу. Угу.
Хтось більше по роках старший, здоров'я трохи там не те, як в молодого, але він вміє там працювати там маніпулятором якимось, він там працював десь на крані, або він там був вчителем, він писав, і в нього розвинута моторика рук, то йому краще стугна, там, де буде він керувати просто рукою.
Угу.
Ну, це є таке, так. І ми, в принципі, розділяємо, що там є там 3 розрахунки Стугни, 4 розрахунки Джавеліна, там 2 розрахунки Корсару. І ці люди працюють на своєму озброєнні, вони його досконало, досконало знають.
Угу. Друзі, ще раз нагадую про збір, який триває. І, до речі, після того, як ми завершимо цю розмову, він не буде закритий. Це я говорю для тих, хто раптом переглядає нас вже не наживо, але в записі. Той код, який ви бачите, він так само надалі активний, тому що загальна мета – це є 1 мільйон гривень. І незалежно від того, чи це є ефір наживо, чи це є все ж таки вже записний формат, це є актуально. Будь ласка, долучайтеся, поки ми тут говоримо у етері, поки ми говоримо в студії. Ну, про призвичаєння ви щойно сказали, що комусь пасує більше одне, комусь інше, і ви на це зважаєте. Це теж багато що говорить про українське військо, про стан справ безпосередньо у вас. Теж люди це різного віку, підозрюю, різного рівня освіти, різної освіти з точки зору там гуманітарних чи точних наук і так далі, і цетера. Як ви собі даєте раду, як ви комунікуєте? Ну, бо це дійсно різні люди все.
Всі люди різні, так, але оце згуртування, коли люди знаходяться разом довгий час і вони роблять одну справу, вона їх згуртовує. Ми розуміємо, для чого ми там зібрались, для чого ми там знаходимось, І це нас об'єднує. В єднанні сила, наш девіз, в принципі.
Хороший девіз, дієвий, я би так сказав.
Так.
Та? Слухайте, ну, якщо говорити про ваше перебування на фронті, в тому сенсі, де ви безпосередньо перебуваєте, це є досить близько до першої лінії, тому що це протитанкісти, відомо. Але чи є якісь засоби захисту, які вони? Тому що фактично прилетіти може, знаєте, як в пісні, будь-коли, і розуміти те, яким чином себе можна убезпечити, ну бо там дрони – це РЕБ. Частково, тому що з'явилося оптоволокно, але от частково. У вас що це?
Ну, по-перше, це фортифікаційні споруди, інженерна підготовка до цього проводиться, і люди виривають, так називаємо їх лисячі нори, тобто є бліндаж і там ще є нора.
Угу. Угу.
Завіси на вхід в бліндажі, там, бронековдри, поверху по ходам сполучення це сітки. Ну, наш РЕБ, який нам дієво допомагає, він давить дуже багато.
Угу.
От. Ну і контрбатарейна боротьба – це артилерія. Це дуже потужні хлопці, я їх дуже сильно люблю.
Угу. Ну, на фінал не можу не запитати, по-перше, до чого готуватися тим, хто прийме рішення приєднатися саме до вас? І які маєте слова заохочення, якщо маєте, не знаю.
Ну, для тих, хто б хотів би долучитися до такої професії, як то кажуть, приходьте і побачимо, але ні, звичайна людина має бути і не потрібно ніяких там поверхневих там якихось знань.
Угу.
От. Просто там, закінчив ти 9 класів, приходь, ну, маєш освіту.
Угу.
Ми все навчимо.
Ну, я думаю, тут можна закінчити нашу розмову тим, з чого ми починали. Ви там про мотивацію сказали, відповідаючи на моє перше питання.
Так.
От так.
Так, головне – це мотивація, розуміння того, на що ми тут, що це в нашій країні війна і нам треба вибити ворога з нашої землі.
І від імені аудиторії, від імені так само команди, які в режисерці люди знаходяться, від себе особисто подякую вам за цю вашу службу. Так само подякую аудиторії, тим, хто задонатив. Якщо цього не зробили, не біда, є у вас така можливість. Код активний, збір триватиме і в подальшому. Нагадаю, Ігор Ялинний, псевдосафарі, командир роти протитанкових ракетних комплексів, це 79-та окрема десантно-штурмова Таврійська бригада. Дякую. Ну і при нагоді знову чекаю в студії. Дякую.
Дякую вам.